Вчора в міському будинку культури «Зоряний» відбувся концерт з нагоди Міжнародного жіночого дня. Пропонуємо переглянути декілька його фрагментів.
На реке облака нависают. Я хочу вот сейчас, прямо сейчас.
третє березня ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відзначається як Всесвітній день письменника. Це свято є приводом для вшанування літературних діячів. Та найкраща шана для будь-якого письменника – це коли його книжки читають. Якою переважно літературою цікавляться читачі, ми прийшли дізнаватися до Конотопської центральної бібліотеки. Найбільше користуються попитом серед конотопських читачів наступні автори.
Василь Шкляр, Андрій Кокотюха, Ірина Роздобудько, Світлана Талан, Володимир Лис, Марія Матіос, Оксана Забужко та інші. Письменники в основному звертаються до маловідомих сторінок історії нашої України. Це початок двадцятого століття, український національно-визвольний рух, потім роки колективізації, голодомору, політичних репресій п'ятдесятих-шістдесятих років, а також зараз звертаються до теми війни на Донбасі, анексії Криму, також на морально-етичні теми пишуть, відносин батьків і дітей, проблеми СНІДу, особливо Світлана Талан, наша письменниця, можна сказати, землячка, яка народилася в Глухівському районі, а зараз вона проживає у Сєвєродонецьку Луганської області. Ну і інші теми, які хвилюють читачів.
А взагалі, говорять бібліотекарі, люди дорогу до них не забувають і у середньому за день приходить.
Буває і двадцять чоловік приходить, і тридцять чоловік приходить.
Це переважно студенти і люди більш такого дорослого похилого віку. Цікавляться різними темами, особливо зараз у наш такий нелегкий час, то користується література таким великим попитом наша українська, особливо національно-патріотичного виховання.
Це серед студентів?
І серед студентів, і серед всього населення.
Оскільки читач став зараз патріотично налаштований та цікавиться переважно патріотичною літературою, то бібліотека, звичайно, працює для свого читача і, аби їх зацікавити, підготувала ще ось такий стенд на патріотичну тематику. Тетяна Стеценка, яка нині є директором бібліотеки, працює в цьому закладі вже давно і говорить, що порівняно з минулими роками кількість відвідувачів не зменшилася. Натомість, якщо раніше в тренді були різні зарубіжні автори, то зараз попит націлений переважно лише на українську літературу.
Зараз більшість користується попитом наша українською мовою і наших письменників українських. Це і класики, і взагалі зараз от появилася нова література і нові, нова проза. На жаль, я хочу сказати, що от поповнення книжкового фонду у дві тисячі п'ятнадцятому році у нас було, можна сказати так, незадовільним.
Самим прочитати і з іншими поділитися. За таким принципом діють багато конотопських любителів літератури і тому дарують свої книжки бібліотеці. А в цьому році Конотопська центральна міська бібліотека взяла участь у всеукраїнській акції «Бібліотека українського воїна», до якої долучилося багато конотопчан.
Ми взяли участь у всеукраїнській акції «Бібліотека українського воїна». Дуже багато користувачів і взагалі мешканців нашого міста долучилися до цієї акції. Ми літературу передавали як особисто через полк наш «Азов» у зону АТО і через Сумську обласну бібліотеку.
Тобто це люди приносили книжки, а ви їх передавали, так?
Так, так, вони дарували нам літературу, ми її оброблювали і потім уже по документам ми її передавали.
Можливо, далеко не всі у нашому місті знають про таке свято, як Всесвітній день письменника. Проте люди, які цікавляться літературою, надають велику підтримку та натхнення творити далі українським письменникам. Ну а ми, користуючись нагодою, вітаємо зі святом усіх митців пера. З метою підтримки патріотичного виховання у навчальних закладах міста та ознайомлення школярів з історією українських воїнів, представники влади та відділу освіти презентували у школах виставку на тему «Воїни. Історія українського війська».
Сьогодні ми по всіх школах міста Конотоп презентували виставку «Воїни. Історія українського війська». Це виставка, яка показує, як виглядав український воїн від давніх часів Русі до сьогодення. Ми даруємо цю виставку усім школам, і також найближчим часом ця виставка буде доставлена в усі інші навчальні заклади, бібліотеки і музеї.
Гуманітарна інформаційна безпека для міської влади в одному із пріоритетів, оскільки до кордону з ворогом не так вже і далеко. Я бачу, що діти українських шкіл, шкіл міста Конотоп активно і з великою увагою приймають цю виставку, з великим зацікавленням. Я сподіваюся, що адміністрації шкіл допоможуть діткам розповісти про цю виставку і пояснити, що власне зображено на цих картинах, що саме український вояк в різний час носив на поясі, тримав в руках, з чим він власне воював за українську незалежність. Сьогодні ми ведемо війну з нашим історичним ворогом і, звичайно, потрібно турбуватися про те, аби молоде покоління більш наочно, більш детально бачило, як український воїн виглядав у різні часи, коли обороняв українську землю.
Слава Україні!
В приміщенні спеціалізованої школи номер дев'ять відбувся День Ради профспілки міської організації працівників освіти і науки. Така практика існує вже сім років, і метою цього дня є обмін набутим досвідом та обговорення найактуальніших та найпроблемніших питань галузі освіти і науки сьогодення. Детальніше розповість голова міської профспілки працівників освіти і науки Олена Бугара.
Ось вже в сьомий раз ми зустрічаємось з колективом школи, з представниками Ради міської організації профспілки на цьому заході. Мета наших днів Ради профспілки триєдина. Перше – познайомитись з цікавим досвідом, який напрацьований в закладі і до якого долучаються і адміністрація закладу, і первинна профспілкова організація. Друге складова – це проведення Дня Ради, на яких освітлюються найболючіші, найголовніші питання нашої життєдіяльності сьогодення. Надається інформація про те, що маємо, які проблеми існують, і шукаємо шляхи їх вирішення. Тема сьогоднішнього засідання Ради профспілки – це соціальне партнерство, взаємодія між адміністрацією та профспілковим комітетом в організації життєдіяльності колективу. І третя складова – це творча вітальня, під час якої ми всі разом спілкуємось і відвідуємо майстер-клас по організації культурно-масової діяльності у первинних профспілкових організаціях наших закладів освіти. Сьогодні до нас завітали на проведення Дня Ради гості з обкому профспілки. Це заступник голови обкому профспілки працівників освіти і науки України Островський Геннадій Миколайович та завідувач юридичного відділу Сердюк Микола Васильович, також начальник відділу освіти Конотопської міської ради Безпала Ольга Віталіївна, бере участь помічник-консультант народного депутата України Ігоря Федоровича Молотка Сезон Тетяна Анатоліївна та беруть участь члени ревізійної комісії міської організації профспілки. Найважливішими питаннями будуть два моменти. Це укладання угоди між відділом освіти та Радою профспілки працівників освіти і науки України на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, а далі, після прийняття угоди, укладання колективних договорів між адміністраціями та профспілковими комітетами закладів освіти.
За традицією, під час Дня Ради профспілки найкращі працівники освіти і науки були нагороджені грамотами та подяками за різні досягнення. На базі дошкільного навчального закладу номер сім «Золотий ключик» було проведено методичне об'єднання вихователів середніх груп на тему «Формування логіко-математичної компетенції дошкільників». Вихователям було запропоновано перегляд заняття «Пригоди малюків з фіксиками». Використовуючи сучасні технології та різноманітний дидактичний матеріал, вихователь зуміла змістовно розкрити організацію занять з логіко-математичного розвитку. Дошкільнята вправно виконували завдання, допомагаючи мультиплікаційному герою Фіксику здолати комп'ютерного віруса. У теоретичній частині педагоги мали змогу прослухати доповідь на тему «Формування логіко-математичної компетенції для дітей дошкільного віку». Та щоб закріпити інформаційний блок, з вихователями було проведено ділову гру «Логічна скарбничка», де вони на практиці проявили свої творчі вміння, логічне мислення, уяву. Цікавим та креативним для педагогів став майстер-клас канзаші – це виготовлення квітів з шовкових атласних стрічок та інших тканин. На завершення вихователі мали змогу обговорити переглянуті заходи та обмінятися власним досвідом роботи з даного питання.